Федір Андрійович, добрий день.
Добрий день.
Рівно рік тому ми знімали свою першу програму, і якщо ви пам'ятаєте, ви були там першим співрозмовником.
Пам'ятаю.
От, правда, тоді світило сонце і була сонячна погода, а сьогодні, цього літа нам з погодою не дуже везе. Але що от з погляду вас, як професіонала, змінилося за цей рік от в нашому парку? Чи став він брудніший, чистіший? Щось змінилось на краще, щось на...
Так, дещо стало трудніше. Розумієте, раніше тоді ще, здається, рік тому менше було туристів, а тепер їх більше всяких, ну, прохожих, і вони дуже, між ними є дуже забруднюють парк. О, сміття кидають, не кидають у це в урни, а для нас в урни там невелика біда. Але навіть не кидають на дорогу, а кидають у траву.
Я пам'ятаю, ви тоді говорили, що ви цікавитесь поезією Лесі Українки, Шевченка.
Да, цікавився Лесі Українки, Олександра Олеся. І я багато.
У вас є своя бібліотека?
Тоді я вам говорив Кохановського, польського письменника.
А, так.
Ну, та саме, як нема, то зайду у бібліотеку. Там же ж є іноземна література, переведена на російській мові чи на українській. О, і є багато української літератури, і російської. То я часто всього, мені, я б сказав, з усіх, мені <laughs> найкраще нравиться з усіх поетів старих російських, це є Рилєєв. Його дуже патріотичні твори, і він признає патріотичність і других народів. О.
А у вас вистачає часу на те, щоб читати?
Прибираю якось, я ранком горілки не п'ю, <laughs> тільки десь вечором. Для мене, як я попив, то день страшний вважається, а я ранком читаю, бо ранком найкраще, ну, розуміє людина, найкраще сприймає.
Сприймається.
І справа в тому, що, ну, я помаленьку читаю, вже я сильно не можу читати. О.
А здоров'я вам дозволяє випивати трошки?
Випивати я зовсім не п'ю, я жартую. <laughs> Я як молодим був, то я не пив зранку, <laughs> тільки ввечері.
Ні, бо може хтось справді подумає, що ви...
<laughs> Ні, не пив я молодим. Не пив. Я й молодим не пив. Стояла горілка по часам, як в запасі є, то по цілих місяцях. Я її не займав, поки хтось не прийде, хтось у гості не зайде.
Ну от ви сказали, став бруднішим парк, а може якісь нові джерела того, що він з'явився?
А те, що нове, що лавки нові принесли, дуже, дуже хорошо. О, відпочивати людям добре. О, ну, Діло в тому, щоб тільки старалися, щоб чисто було, так і допомагали і відпочиваючи, щоб зберегти чистоту.
А любителі пива вам не докучають?
Любителі пива мені не докучають тільки, що мені так неприємно, так душа болить, як вони там коло того пива між собою говорять, та ще й дітей поять. Ми ж повинні старатися якось, щоб дітей виховувати, навіть зрослим. А ми їх псуємо, псуємо зрослих мужчини випивають, вип'є пива, ще й дитині дає, ну нащо? А при дітях так непристойно говорять. Невже ж то воно у нас весь час буде так? Невже не кінчиться, мені здається. Просто аж душа болить, ви розумієте, як пропадає наш народ.
А в вашому особистому житті що змінилося? Вам стало жити легше чи ні?
В особистому житті, ну я б сказав, що не так теж дуже тяжко, як десь нас лякають. О. Правда, все дороге, але ж платять більше зарплати. Ну, я чую, я говорю, лякають, чую часто в Верховній Раді говорять скрізь, ну, що дуже, ну то ми вважаємо, що певно,
Ну вас влаштовує та платня, яку вам платять?
та влаштовує, мусить влаштувати. <laughs> Кажуть люди, що все переживемо, аби наша ціль <laughs> була виконана. А ціль у нас незалежна Україна і все.
Зрозуміло.
О. У народу нашого, сам розумієте, 90% голосувало за цю незалежність. І вони ж таки хочуть, щоб було. Мимо всіх труднощів все будемо старатися переживати все. О.
Починався черговий літній дощ, але Федір Андрійович продовжував підмітати доріжки парку. І так щодня, незважаючи на погоду і власне самопочуття. Можливо, тому його одинока постать і видалась нам символічною. Дуже вже небагато знайдеться у нас людей, які ось так спокійно і самовіддано роблять свою справу, без зайвих емоцій, піни на вустах і дилетантського втручання у справи інших. І, можливо, саме через нестачу таких людей нам ніяк поки що не вдається навести порядок у нашій державі.